На базі Центру ветеранського розвитку Полтавської політехніки відбулася творча зустріч із журналістом та солдатом Збройних сил України Павлом Казаріним, який під час зустрічі презентував свою книгу «Дикий захід Східної Європи». Полтаві пощастило, адже захисник перебуває на ротації і отримав дозвіл провести дві презентації у Житомирі і в Полтаві. Конференц-зал Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка був заповнений глядачами, шанувальниками творчості Павла Казаріна, охочими до дискусій громадянами, науковцями, студентами, курсантами кафедри військової підготовки Полтавської політехніки. Спілкування було надзвичайно насиченим. Говорили про все, що турбує зараз і цивільних, і військових, про реалії українсько-російської війни, побачені очима непрофесійного військового. Глядачі почули потужні меседжі, що спонукають переосмислити наші непрості реалії. Книга Павла Казаріна дуже актуальна, адже написана про зміни, які відбуваються в країні, котра опиняється у війні.
Взагалі-то я планував, що презентація цієї книги відбудеться в двадцять другому році. Але до війни ми встигли зробити лише одну презентацію в Маріуполі в лютому за пару тижнів до початку повномасштабної війни. А потім з двадцять п'ятого лютого я в Збройних силах. І перша презентація завдяки дозволу командування, вона вже була в двадцять третьому. Тож для мене це така... А, закриваю зараз гештальти, які планувалися на минулий рік, але зрозуміло, що для цих гештальтів в двадцять другому не було часу.
Наприкінці зустрічі присутні мали чудову можливість поспілкуватися із гостем неформально, зробити фото на пам'ять, придбати книгу, подякувати. Центр ветеранського розвитку Полтавської політехніки продовжує свою активну роботу. Попереду нові заходи, цікаві гості, плідні дискусії. Долучайтеся!